Здравія всім, доброго дня, вечора, ночі, чи коли ви там мене дивитесь. Е, мене звуть Євгеній, я е, маю намір і я е, вия... хочу зробити волевиявлення того, що я жива людина і живий мужчина. Це я зробив офіційно, я відмовляюсь від своєї фізичної особи. Е, це зробив через нотаріуса, через систему, щоб трошки бути, тобто, щоб система бачила, що я вже не в системі. <laughs> От, тобто є такий нотаріальний закон, якщо ви цього не знали. Е, от тут написано, що я е, в цих документах зараз покажу, що я дієздатний, що я здоровий, що з мене з головою все нормально. Що, е, тут, я, тут написано, що я живий. Де тут написано? Ось тут написано, що я живий. І от е, і саме, м, саме заява волевиявлення. Підписано і завірено нотаріусом, зараз я це все покажу і волевиявлюсь. Це обов'язково робити, я вже написала місцева преса, я зробив волевиявлення в соціальних мережах, тобто це потрібно робити публічно, запускати в простір своє виявлення, своє, свою волю. Що я зараз і зроблю і на Ютубі. Отже, компетентним органам України та всім, кого це стосується. Євгенія Васильовича роду Левченко. Дня двадцятого, дванадцятого місяця тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року явлення, що проживає в місті Переяслав Київської області Бориспільського району. Заява волевиявлення. Я, Азь, живий мужчина, створений Творцем за своїм образом та подобою, названий своїм батьком та матір'ю ім'ям Євгеній, син Василя, син великого роду Левченко, пов'язаний узами з великим родом Падило, а також інших родів, об'єднаних у народи. Усвідомлюю та проголошую себе з моменту свого народження, зараз і на всі часи, мужчина, людина, російською мовою чоловік, з правами, наділеною совістю, честю, гідністю, інтелектом, здатністю приймати рішення, розумінням міри та природного порядку. Я нікому не підвладний, є частиною суверенного українського народу та носієм його суверенітету. Я володію вищою владою, даною мені Творцем з моменту народження та по праву народження. Між мною та Творцем немає посередників. Я сповіщаю, що як і раніше, так і зараз, так і в майбутньому я є живий мужчина, людина з правами. З моменту мого народження та жодного моменту не був безвісти зниклим ні на морі, ні на суші, без шкоди для мене.
Розуміючи призначення людини в світі, перебуваючи при здоровому розумі та ясній пам'яті, діючи добровільно без будь-якого примусу, розуміючи значення своїх слів, дій та керуючись статтею шістнадцять Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, ратифікованого указом Президії Верховної Ради України Р С Р номер двадцять один сорок вісім від дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року та статтею шість Загальної декларації прав людини, прийнята та проголошена резолюцією двісті сімнадцять А Генеральної асамблеї О О Н від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, де зазначено, що кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання своєї правосуб'єктності. Керуючись священним правом, даним мені при народженні Творцем, та своєю свобідною волею, керуючись загальною декларацією прав людини, цим волевиявленням стверджую: я є живий мужчина, чин мужа, людина, російською мовою чоловік, котра є суб'єктом міжнародного публічного права та є виключним власником, вигодонабувачем, кінцевим бенефіціаром, балансоутримувачем усіх своїх конфіденційних даних фізичних та юридичних осіб. Згідно статті п'ятнадцятої Загальної декларації прав людини, залишаю за собою право мати громадянство. Це мій вибір та моя воля, а значить, воля Творця. Да буде так, як сказано, так і проявлено. Твердо. Заявлене виконується безпосередньо тут та зараз. Усі права захищені, без шкоди для мене та моєї особистості, окрім прибутку. сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Автограф мій, підпис мій, Євгеній, син Василя роду Левченко. Місто Київ, Україна, сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Зноска. Я, Тарасюк Т М, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу, засвідчую справжність підпису Євгенія Васильовича Левченка, який зроблено в моїй присутності. Особу Євгенія Васильовича Левченко, який підписав документ, встановлено, його дієздатність перевірено, зареєстровано, зареєстровано в реєстрі за номером дев'ятсот тридцять п'ять. Мокра печатка, як все має бути, підпис, не ксерокс, документ завірено нотаріусом в трьох примірниках. Також один примірник залишився у неї, тобто все до нотаріального закону, все законно і офіційно. Тепер я жива людина, живий мужчина. З чим вас і вітаю. <laughs> І себе також. Дякую, пока.